Вітаю! Це відео про те, як почати своє життя з чистого аркушу, як перезавантажити своє життя, якщо ви відчуваєте, що ви рухаєтесь кудись не туди або хочете звільнитися від чогось у своєму житті, вирішити якісь проблеми та питання. Мене звати Альона, я лайф-коуч, тренер емоційної свободи та позитивного мислення. В цьому короткому відео я розповім про те, як перезавантажити своє життя та запрошу вас на свій цікавий онлайн-захід. І так, поїхали. Для того, щоб почати своє життя з чистого аркушу, вам потрібно в першу чергу очистити своє життя на трьох рівнях. Що це означає? Це означає, що на фізичному, тобто ваш фізичний простір, на емоційному, тобто ваш емоційний стан, та на ментальному рівні очистити своє життя. На фізичному просторі це зробити генеральне прибирання, позбутися від лишніх речей і так далі. Також почистити свій інформаційний простор як частина фізичного, да, почистити свій телефон, комп'ютер і так далі. А це потрібно для того, щоб звільнити енергію, яка якийсь тривалий час була в застої, і дати можливість їй рухатися вільно у вашому житті. Таким чином ви зможете притягувати в своє життя щось нове та позитивне. А на ментальному рівні це означає звільнитися від негативних переконань, тобто виявити їх та трансформувати. Да, це може бути переконання відносно вас, відносно життя, відносно інших людей, відносно відносин. Тобто ви можете думати, що гроші там портять людей, або навпаки, що у вас нічого не вийде і так далі. На емоційному рівні це гармонізація внутрішнього емоційного стану. Ви, мабуть, помічали людей, які постійно в якомусь пригніченому стані знаходяться, а також людей, які постійно якось на піднесеному стані, позитивному. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя і притягувати щось позитивне, то потрібно гармонізувати внутрішній стан. Тоді ви будете себе краще почувати, навіть покращиться ваше здоров'я, тому що коли емоції накопичуються в тілі, вони приводять до проблем зі здоров'ям. Чому варто тут почистити свій простір на фізичному рівні? Да? Тобто речі, якими ви не користуєтесь, забирають у вас енергію. Пригадайте момент, коли ви робили генеральне прибирання і ви заходили в цю кімнату і відчували ось так: вау, який класний ефект, як тут вільно, да? Відчувається свобода, відчуваєте прилив сили та енергії. А коли ви заходите в кімнату, де людина накопичує багато лишніх речей, то наче не хочеться нічого робити, хочеться просто піти і кудись погуляти. Тобто немає в цьому просторі енергії. Тому важливо почистити своє життя на фізичному рівні.
Да, і ще друга причина, чому варто почистити свій простір. Поки ми не позбудемося чогось старого, до нас не приходить нове. Якщо ви хочете купити якусь річ, але для неї немає місця у шафі, то, скоріш за все, ви будете якось чи чинити опір цій покупці, да, або якщо ви навіть її купите, то у вас ніби не буде натхнення щось там вдівати і якось, або ви будете дуже багато часу витрачати на те, щоб знайти потрібну вам річ серед великої кількості. Ось. Ну, тобто, коли у вас дуже багато всього, ви купили якусь річ і не почистили перед цим свій простір, то ви, можливо, будете навпаки відчувати якийсь спадок сили та енергії. Чому варто позбутися від негативних емоцій минулого? Да, за все своє життя людина накопичує якісь емоції, які вона не змогла виразити в міру соціальних якихось норм і в собі подавила. Тобто вона, наче як згусток енергії, в собі цю емоцію тримає. На фізичному рівні можна позбутися від цих емоцій, які ви накопичили за своє життя, і таким чином змінити свою енергію. Тобто ці емоції накопичуються в тілі і в подальшому можуть призводити до проблем зі здоров'ям. А коли ви оцей сосуд, оцю чашу своїх емоцій почистите, то у вас покращиться і здоров'я, і емоційний стан, і вас по-іншому люди будуть сприймати. І ще дуже важливо, коли ну, кожна ціль, да, кожна мрія, про яку ви мрієте, до якої ви прагнете, це також потребує дуже велике вкладень вашої енергії та ваших дій. А коли ви в стані подавленому, коли у вас дуже багато цих емоцій, які ви собі подавили, то у вас немає можливості якби, ну, діяти, тому що або дуже важко вам це дається. Да, тобто це те ж саме, що якщо людина біжить вільно, да, без ніякого вантажу, і уявіть людину, яка біжить з мішком картоплею за спиною. Да? Тобто це зовсім різні стани, зовсім різні емоції. Тому цей груз потрібно з себе скинути, і тоді ваш рух до життя вашої мрії стане набагато легшим. Що вам дасть пропрацювання своїх переконань? По-перше, ви зрозумієте, якими думками ви керуєтесь у своєму житті та до яких результатів вони приводять. Тобто людина, яка вона думає, що в неї все вийде, і яка думає, що в неї нічого не вийде, в обох випадках вони праві. Просто одна людина буде копатися і постійно знаходитися в боротьбі, тому що в неї нічого не виходить, а інша буде ну, легше добиватися бажаних результатів і легше долати перешкоди.
І ще ви повинні розуміти, що те, що ви думаєте, те ви отримуєте в житті. Якщо ви думаєте, що вас ніхто не любить, то вас ніхто не буде любити. Да? Тобто ваші думки формують вашу реальність. Тобто, якщо ви думаєте, що ви цінна і приваблива особистість, ви будете приваблива для інших. Якщо ні, то тоді ні. Змінивши свої переконання, ви змінюєте своє життя. Щодо заходу, який я організовую зовсім скоро, це з 2 по 23 грудня 2022 року відбудеться онлайн-марафон «Перезавантаження життя», на якому ми пропрацюємо якраз ці самі три рівні – фізичний, емоційний і ментальний, на якому ви зможете повністю очистити своє життя, відчути прилив сили та енергії та створити намір на досягнення чогось, да, на здійснення якихось ваших мрій. І ви отримаєте ті інструменти, які ви зможете в подальшому використовувати в своєму житті. Тобто не тільки ті практики, які ми будемо робити на марафоні, ви зможете використовувати і подалі у своєму житті. Наприклад, там, через пару місяців після марафону ви знову захочете пропрацювати якісь свої емоції або ще раз зробити аналіз своїх переконань. І таким чином ви зможете постійно займатися саморозвитком. От, формат це марафону, це 3 відеоуроки на кожен тиждень. Тобто це буде глибокий відеоурок про те, в чому полягає робота на першому тижні, на другому і на третьому. Коротко про практики, які ми будемо виконувати, та теоретична частина, да? Тобто, що потрібно робити для того, щоб звільнитися від емоцій, що потрібно робити для того, щоб звільнитися від негативних переконань, як записати на свій підсвідомий рівень нові переконання і як ними керуватися у своєму житті. А також кожні 2 дні ви будете отримувати практики та завдання з теоретичною частиною. Да? Тобто я буду розповідати, як звільнитися від емоцій образи або відчаю, да? Як змінити свої там якісь переконання на позитивні і що робити, щоб воно у вас працювало в житті. Тобто там є різні види роботи з новими переконаннями, це теж ми будемо все проходити. Також буде відповіді на питання, зворотній зв'язок і чат учасниць в залежності від пакету участі, де буде проходити в телеграм-каналі. Для того, щоб записатися, переходіть за посиланням під цим відео в мій інстаграм та пишіть слово «перезавантаження», і ви отримаєте від мене всю інформацію по марафону, вартість участі та варіанти пакетів. Ось. Тому я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, також задавайте свої питання у коментарях, на які я зможу відповісти в наступних відео. Дякую вам за увагу.